Впродовж двох днів з третього по четверте серпня в селі Крилос Галицького району пройшла Всеукраїнська Патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, приурочена до тисяча двадцятип'ятиріччя Хрещення Русі України та Року віри. Архиєрейську божественну літургію провів Блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви, глава церкви Святослав Шевчук. Безпеку життя людей під час проходження Всеукраїнської Патріаршої прощі, зважаючи на масовість заходу, забезпечували працівники Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Неподалік храму Успіння Пресвятої Богородиці на Крилоській горі, де проходила божественна літургія, рятувальники розгорнули наметове містечко з пунктами відпочинку та медичної допомоги, де люди при потребі мали можливість відпочити та в разі необхідності отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Ми йшли прощею із Калуша, із храму Святого Михаїла. Дорога була, ну, важкою, тому що сонце. Добре, що рятувальники розклали ці палатки, що люди мають де відпочити, і ми тут також заночували.
Палатки, які розкладені рятувальниками, потрібні для людей, тому що люди йдуть здалека, вони тут відпочивають, поп'ють собі і чай.
Загалом для забезпечення безпеки життя учасників Всеукраїнської Патріаршої прощі було залучено більше двох десятків чоловік особового складу рятувальників. Впродовж проведення заходу за медичною допомогою до рятувальної служби звернулося близько сімдесяти прочан.
Переважно зверталися із підвищенням артеріального тиску, тепловим ударом, мозолями і іншими травмами. Всім людям була надана кваліфікована медична допомога.
Духівник відпустового місця Галицької чудотворної ікони Матері Божої отець Йосафат Мощич щиро подякував рятувальникам за їхню допомогу, а також поблагословив працівників служби з надзвичайних ситуацій на їх нелегку і потрібну службу на благо людей.
Є спека, є перенасичення людей. І тому ми звертаємося до рятувальних служб, щоб могли, наприклад, організувати нічліг, наметове містечко, надати відповідну першу допомогу. Ми їм вдячні за їхню лепту, і хай Господь їх благословить.